У 70-х роках III століття Римська імперія потроху починає виходити з кризи. Імператори Клавдій Готський і Авреліан перемогли варварів і відновили єдність імперії. Проте остаточна стабілізація імперії пов'язана з імператором Діоклетіаном. Саме з нього починається доба пізньої Римської імперії. При народженні майбутнього правителя назвали Діоклом. Народився він у 244 або 245 році у Далмації і був сином вільновідпущеника. Як і більшість провінціалів, він обрав кар'єру військового і досяг значних успіхів. За правління Авреліана він відзначився під час підкорення Гальської імперії. За імператора Проба Діокл уже був намісником Мезії. За правління Кара воєначальник став очільником палацових військ. На цій посаді Діокл брав участь у поході на Персію у 283 році. Під час цієї кампанії Кар був убитий ударом блискавки. Новими імператорами стали його сини Карін і Нумеріан. Перший знаходився на заході, а другий разом з військом на сході. Нумеріан прийняв рішення припинити війну з персами і повертатися додому. Проте на зворотньому шляху його підступно вбив префект преторіанців Апр. Дізнавшись про це, солдати підняли бунт і проголосили імператором Діокла, який прийняв ім'я Діоклетіана Гая Аврелія Валерія. Першим його рішенням стало вбивство Апра, якого правитель особисто заколов мечем. Сталося це у 284 році. Проте на заході все ще був імператором Карін. Війна між двома імператорами тривала недовго і завершилася поразкою та загибеллю Каріна. Діоклетіан став одноосібним правителем імперії, проте ненадовго. Дуже швидко він побачив, що йому одному складно вести війни з численними ворогами імперії – франками, алеманами, готами, маврами, сарматами і персами. Тому у 286 році Діоклетіан зробив своїм співправителем свого кращого друга і бойового товариша Максиміана. Це був талановитий полководець, який також був вірний Діоклетіану. Імператори поділили імперію між собою. Максиміану відійшов захід, а Діоклетіану – схід. Цей поділ допоміг ефективно відбити зовнішні загрози. Діоклетіан спершу воював на Дунаї проти готів і сарматів. Ця кампанія була успішною і вороги були розбиті. У 287 році імператор здійснив переможний похід на Персію і зробив вірменським царем свого ставленика Тірідата. У 290 році правитель завдав поразки арабам, які напали на Сирію. У цей же час Максиміан вів складну кампанію на заході. Йому вдалося розбити франків і алеманів. Проте головною проблемою для імператора стало масштабне народне повстання в Галлії, яке в історії відоме як рух багаудів.
Доведені до відчаю високими податками і безчинствами великих земельних магнатів, гальські селяни і колони підняли повстання, яке очолили Еліан і Амант. Повстанці громили маєтки великих землевласників, руйнували міста і знищували римські гарнізони. Багауди контролювали більшу частину Галлії. Їхній рух навіть поширився в Іспанію. Максиміан надзвичайно жорстоко придушив це повстання. Після цього близько століття у Галлії не було подібних повстань. Тим часом на Британію здійснювали піратські напади германські племена саксів. Для боротьби з ними Максиміан створив флот, на чолі якого поставив Караузія. Цей воєначальник розбив саксів, але потім захопив Британію і проголосив себе імператором. Сил для боротьби з ним уже не було, і тому Діоклетіан і Максиміан визнали його своїм співправителем. Проте у 293 році Караузія убив його полководець Алект, який управляв Британією як узурпатор ще 4 роки. Незабаром стало зрозуміло, що і двом імператорам важко управляти імперією. І тоді у 293 році Діоклетіан запровадив тетрархію. Імперією правили одразу 4 імператори, 2 Августи і 2 Цезарі. Августи були головними, а Цезарі були їхніми помічниками. Через певний час Августи мали піти у відставку, і на їхнє місце ставали колишні Цезарі, які тепер обирали по одному новому Цезарю. Згідно задуму Діоклетіана, ця система мала покращити управління державою, а також забезпечити імперію від посягань нових претендентів. Адже можна скинути одного правителя, але не чотирьох. Августами стали Діоклетіан і Максиміан, а цезарями Галерій і Констанцій Хлор. У наступні роки Діоклетіан і Галерій вели успішну війну проти Персії. Максиміан придушив повстання колонів в Африці, а Констанцій розбив Алекта і знову приєднав Британію до імперії. Треба сказати, що жоден із тетрархів не обрав Рим своєю столицею. Діоклетіан зробив своєю резиденцією Нікомедію в Малій Азії. Галерій перебував у Сірмії на Дунаї, Максиміан осів у Медіолані, нині Мілан, а Констанцій перебував у Трирі. Це все свідчило про те, що Рим уже втратив своє колишнє політичне значення. Правителі були біля свого війська і подалі від сенатських кіл Старого Риму. Відтепер вічне місто було лише формальною столицею імперії. Діоклетіан вирішив провести ряд реформ, щоб зміцнити державу і остаточно вивести її з кризи. Першою його реформою була адміністративна, яку він провів разом із введенням тетрархії. Вся імперія була поділена на 12 діоцезів, які ділилися на 100 провінцій і особливий округ Рим. Діоцезами управляли вікарії, а провінціями – намісники. У провінціях було різко відділено військову владу від цивільної, і намісники тепер мали займатися лише цивільними справами.
Потім імператор реорганізував армію. В умовах постійних воєн військо мало бути максимально велике, і тому Діоклетіан увів рекрутські набори. Великі землевласники мали щороку поставляти в армію відповідну кількість рабів і колонів. Також у величезних масштабах в армію стали активно залучати варварів. Діоклетіан приділяв величезну увагу економіці. По-перше, він реорганізував податкову систему. Він скасував усі непрямі податки, зате збільшив поземельний податок та ряд інших. Всі вільні мешканці імперії, включно з сенаторами, були обкладені податками. Мешканці міст, у яких не було земельних володінь, обкладалися подушним податком. Однак через знецінення монети в основному податки носили натуральний характер. Люди сплачували їх не грошима, а вже готовими продуктами. Це свідчить про занепад римської економіки і її зміщення до натурально-господарських тенденцій. По-друге, Діоклетіан припинив псування монети і увів повноцінні золоті, срібні і бронзові монети. Проте ця реформа з тріском провалилася. Причиною цього була різка різниця між реальною і номінальною вартістю монет. Високі податки та інфляція привели до різкого росту цін. Діоклетіан вирішив з цим боротися і у 301 році видав едикт про ціни. Імператор встановив граничні розміри цін на товари і продукти і суворо заборонив їх перевищувати. За підняття ціни вище межі встановлювалася смертна кара. Едикт Діоклетіана був однією з перших спроб в історії встановити державне регулювання економіки. Попри суворе покарання, едикт не виконувався, навпаки, зріс чорний ринок. Масового розмаху набула спекуляція. За правління Діоклетіана різко змінився характер імператорської влади. Він завершив початий ще його попередниками перехід до неприкритої абсолютної монархії. Відбувся повний розрив із старими республіканськими традиціями Риму. Імператор уже не був першим серед рівних, він став царем і богом. Таким чином, створена Августом система принципату була замінена новою системою домінату. За Діоклетіана запроваджується східний придворний церемоніал. Римські імператори наслідують перських шахіншахів. Відтепер піддані мають перед правителем падати на коліна і цілувати кінчики його одягу. Імператор тепер носить одяг у золоті і пурпурі, він живий бог, якому кожен має поклонятися. Сенат за домінату стає таким собі почесним клубом великих землевласників. Сенатори також мають повзати на колінах перед правителем. Історик Євтропій слушно зазначив, Діоклетіан першим у Римі ввів царські звичаї замість давньої римської свободи. Оскільки імператорська влада є божественною, Діоклетіан велику увагу приділяв релігійним питанням.
Він намагався реанімувати старі римські культи, і в цьому плані він пішов шляхом Деція і Валеріана. Почалися масові гоніння спершу на прихильників маніхейства, релігійного вчення, яке прийшло з Персії і увібрало у себе риси зороастризму, іудаїзму і християнства. А потім Діоклетіан розпочав найбільші за всю історію Риму гоніння на християн. І це при тому, що християнками були його власні дружина і дочка. По всій імперії відбувалися масові страти християн, які відмовлялися зректися своєї віри. Головним ініціатором гонінь був Галерій, який хотів передусім під шумок конфіскувати на свою користь майно багатих християн із аристократії. Під його впливом уже старий Діоклетіан і розгорнув антихристиянську кампанію, проте вона з тріском провалилася. Християнська церква була уже занадто сильною і міцною, щоб її можна було легко зламати. Під кінець свого правління Діоклетіан побачив, що багато з його заходів виявилися невдалими. Так, він переміг усіх зовнішніх ворогів і відновив мир, проте його економічні реформи зазнали цілковитого краху. Ненадійною була і створена ним система тетрархії. І тому старий імператор прийняв рішуче рішення піти з посади імператора. 1 травня 305 року Діоклетіан зрікся імператорського престолу. Згідно системи тетрархії аналогічно вчинив і Максиміан. Правда, під сильним тиском Діоклетіана. Новими августами стали Галерій і Констанцій, а цезарями Флавій Валерій Север і Валерій Максимін Даза. А вже через рік уся ця система впала, про що я детальніше розповім у відео про Костянтина Великого. Після зречення Діоклетіан поселився у своєму розкішному палаці в Салоні, це сучасна Хорватія. Там він і доживав віку, намагаючись не втручатися у політичне життя. У цей же час його друг Максиміан знову захопив владу, проте все програв і був змушений повіситися. Помер старий і всіма забутий Діоклетіан 3 грудня 313 року. Імператор Діоклетіан, попри невдачі в економіці, все ж досягнув певних успіхів. Він зміг зупинити політичний хаос, який тривав уже 50 років, і стабілізував ситуацію. Зовнішнє становище імперії зміцнилося, її вороги були переможені. Головним стало те, що Діоклетіан завершив перехід Риму до абсолютної монархії. Його заходи успішно завершив імператор Костянтин Великий. А що ви, дорогі друзі, думаєте про імператора Діоклетіана і його правління? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!